Ви просите, щоб ми розповідали вам маленькі замовлення, розповідали ціни. Ось замовлення клієнтів, які зараз вантажать машину. Лавровишня Он Фаєр 200 гривень трьохлітровий контейнер. Так. Барбариси, тунберга, багатель компактний. Так, це у нас 103-літровий контейнер 160 гривень. Сосна гірська пуміліо. Так, тут є пуміліо 240 і мугус є 240 гривень. Це 5-літрові контейнери. Ось такі от вони мають ось такі чималенькі. Далі сосна румелійська 5-літровий контейнер 230 гривень. Така блакитна вона, сиза. Так, спірея ніппонська snowmound. Це вже 7,5 літрів. Вона коштує у нас, тут виписано 140 гривень. Так, далі ялівець китайський спартан 150 гривень. Трьохлітровий контейнер. Туя смарагд. Так, по 80 гривень дві штуки. Далі туя Холмструп. Холмструп. Це в трьохлітрових контейнерах. Це компактні туї, які не ростуть великими. 155 гривень. Кипарисовий Клавсона White Spot, трьохлітровка 155 гривень. Вони гарненькі. Їх формувати треба так, щоб один стовбур був, відстригати другорядні стовбури, щоб він від снігу не розвалювався взимку. Барбарис тунберга Еректа. Еректа 120 гривень трьохлітровка. Марія 205 гривень трьохлітровка. Лапчатка Pink Paradise 5-літровий контейнер. Pink Paradise. Так, це у нас 160 гривень. Барбарис тунберга Orange Sunrise. Це облямівка жовта в нього 135 гривень. І верес звичайний Атен 210 гривень. У нас багато таких вересів. Вони чималенькі вже такі. В них контейнер 1,5 літра. 210 гривень, вже готовий для цвітіння. Запрошуємо Проксима.